Мир вам! Знову ми маємо час для зустрічі та вивчення Слова Божого. Сьогодні разом з вами я хотів би порозважати над тим, який буде стан віруючих в Ісуса Христа у вічності. Адже кожна віруюча людина уже тут на цій землі має вічне життя. Біблія говорить, віруючий в Сина Божого має вічне життя. І це життя продовжиться в вічності з Господом нашим Ісусом Христом. Тож вічне життя з Ісусом Христом християнина буде в тілі. Якщо це буде так, то що то за тіло буде? Ми знаємо небагато щодо стану віруючих на небесах. І те, що ми знаємо, відкрите Богом і записано у Біблії. Більшого відкриття поза Біблією не існує. Тому, коли хтось говорить, що він має чи мав відкриття стосовно життя на небі або будь-яке відкриття поза Біблією, це не відповідає Слову Божому. Отже, по-перше, ми знаємо, що вічний стан віруючого є станом вічного життя. Слово «вічне», яке вживається в Біблії, означає без початку і без кінця, або з початком, але без кінця. Це особливий вид життя, яке не має кінця. Це не просто якийсь біологічний стан людини, але це якість життя, яке буде тривати вічно. Біблія каже, що люди, які вірять в Ісуса Христа, Господа, отримують воскреслі тіла. Як у першому посланні до Коринтян, всім відомий розділ, а це п'ятнадцятий, говориться там. Так само й воскресіння мертвих сіється в тління, в нетління встає. Тіла будуть прославлені або призначені для вічного існування або життя. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя, що апостол Павло, пишучи послання, затверджує або вчить віруючих коринтян у п'ятнадцятому розділі перше послання до коринтян.
Ми знаємо, що житимемо у цих нових тілах на новому небі та новій землі. І новий Єрусалим буде спущений на цю нову землю від Бога. Про що нам говорить об'явлення Івана Богослова в двадцять першому розділі. Або Бог об'явив йому через свого ангела. Апостол Іван був на острові Патмос, висланий за Слово Боже. Іван описує те, що він чув і бачив. В об'явленні двадцять першому розділі він говорить: «І почув я голос гучний із престолу, який говорив: оце оселя Бога з людьми. І він, тобто Бог, житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». І віруючі, тобто християни, будуть з Богом вічно, як Біблія каже, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними, тобто з тими віруючими людьми, які померли в Христі Ісусі і будуть воскрешені Господом, і так на хмарах буде зустріч з Господом на повітрі, і так завжди будемо з Господом. Не тільки наші тіла будуть іншими в вічності, але наше життя буде відрізнятися від життя, яке ми знаємо на цій землі. Ось деякі відмінності, які описані у Слові Божому Біблії. Не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Прокляття гріха вже не буде. Навіть поганих спогадів не буде, страждання. Все це не буде більш ніколи, ніколи існувати. За це ми хвалимо і славимо нашого Господа Ісуса Христа. У першому посланні до Коринтян, другому розділі апостол Павло цитує пророка Ісаю. Ось ці слова. Але як написано, що око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людини не спало, те Бог, Господь Бог, приготував для тих, хто любить Його. Хтось задав запитання, а що ми будемо робити в нашому вічному стані у вічності? Біблія говорить, що ми будемо служити і поклонятися Богові, тому, хто спас і оправдав нас. Ми будемо бачити Його обличчя, будемо жити в досконалому тілі і будемо мати досконале здоров'я. В святості, в досконалому царстві Бога. Вдумайтеся в ці слова. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. У другому Петра, третьому розділі сказано, що це місце, де християни будуть жити, і це нове небо і нова земля, що правда на них пробуває. Нові тіла та нове місце. Це є частина Божого плану щодо віруючих, спасених людей. Апостол Павло писав до віруючих у Римі, до віруючих у Филипах. Пригадуєте, коли Йов страждав у своєму тілі, він сказав ось які слова. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме з пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу, сам побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Апостол Павло запевняє віруючих у Коринті і говорить до них: знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. І це стало дивовижною, можна так сказати, можливістю для кожного віруючого чоловіка завдяки жертві нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, помер на хресті і мав владу над смертю, воскрес з мертвих, вознісся на небо і прийде забрати усіх, хто прийняв його як свого відкупителя. Тож, дорогі християни, яка радісна подія очікує нас. Тож, давайте будемо завжди готові до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом.
І перебування з Ним в новому, прославленому стані вічності. Тож хай Господь благословить кожну віруючу людину, кожного християнина в очікуванні нашого Господа Ісуса Христа. На цьому я закінчую нашу програму. Благослови вас Господь і залишайтеся з Ним завжди.